Вітаю вас у Чернігові, пане мере. Яка ситуація в Харкові наразі зі світлом, зокрема, тому що ви багато говорите про те, що ця зима буде найскладнішим для Харкова, зокрема, тому як збирається місто проходити цей сезон?
Ну, хочу сказати, що ця зима, звісно, буде найважча серед тих військових зим, які були. І це не тільки для Харкова, і як я спілкувався і в Чернігові, і для Чернігівщини, і для інших міст в Україні. Бо сьогодні тактика ворога – це руйнація генерації, енергетична генерація в цілому по Україні, і не виключення ні Харків, ні Чернігів, ні Суми, як ми бачимо, бо ворог цілеспрямовано б'є нам трансформаторні підстанції, генеруючи обладнання, і тобто потрібно бути готовими до всіх викликів. Так, я всього казати не можу, але ми розробляємо певні плани, ми робимо все можливе і неможливе для того, щоб йти далі, проходити опалювальний сезон, бути з енергетикою. Так, буде важко, але ми пройдемо.
Але наразі в Харкові стабільне енергопостачання, відключень світла у вас немає.
Сплюнь.
Тьфу-тьфу. Тьфу-тьфу. І останнє запитання. Київ частково будує укриття від радіації, радіаційні укриття, чи заплановані такі в Харкові?
Дивіться, я хочу сказати, що коли ми будуємо підземні школи, то вони відповідають вимогам протирадіаційних укриттів. Інших ми не будуємо.
Спасибі вам.